Вітаю, друзі! Сьогодні на нас чекає зоопарк рекордсменів, де ми дізнаємось, хто з тварин найбільший, найшвидший, найрозумніший, найхоробріший і навіть найзубастіший. Ну все, годі базікати, ходімо знайомитись з рекордсменами. Питання перше. Хто з тварин більше за всіх полюбляє поспати? Коала, їжак, крокодил, котик. Коала – справжня соня. Вона спить приблизно двадцять годин на добу, тобто вона майже весь час спить. Стромляє свої міцні могутні когті у дерево і засинає на ходу. А якщо коала не спить, то вона їсть. Смачно так хрумає листя евкаліпту. А ще ця тваринка дуже не любить ходити пішки. Ось як обурюється, що їй довелось з дерева злізти. А взагалі-то ці маленькі ведмежа – справжні лапулі. Наступне питання. Хто з тварин найшвидший наземний бігун? Олень, гепард, вовк чи кінь? Гепард. Він може розвивати швидкість до ста десяти кілометрів на годину. Це дуже швидко. Такий розгін можна порівняти хіба що з автомобільним. Раніше люди взагалі тримали цю велику кішку вдома і ходили з нею на полювання. Але все ж таки це дуже небезпечно. А ще гепарди зовсім не вміють рикати. Вони між собою спілкуються лише попискуванням і мурчанням. А яка тварина найповільніша в світі і ледве рухається? Дикобраз, хом'як, панда чи лінивець? Назва каже сама про себе – лінивець. Ця тваринка майже весь час висить вниз головою і не рухається. Цілу добу може так зависати, а ось стояти на лапах не може. Лінивець зовсім не вміє ходити, тому по землі він пересувається повзком. Чомусь раніше люди вважали цю тваринку агресивною та небезпечною, напевне, за її незвичний вигляд. Насправді ж лінивці наймиліші істоти. А хто ж найбільша сухопутна тварина? Бегемот, слон, бізон чи носоріг?
Звісно, це слон. Африканський слон має зріст під чотири метри, а важить приблизно вісім тонн. Це як велика вантажівка. Слони живуть стадами і завжди допомагають один одному. А коли вітаються, то обіймаються хоботами, як ми руками. Хобот для слона – найважливіша частина тіла. Він допомагає їсти, пити, купатися, обійматися, захищатися і навіть малювати справжні мистецькі шедеври. Ось ви тільки подивіться, що це маленьке слоненя зараз робить. Він малює свій портрет, і в нього це відмінно виходить. Одомашнені слони із задоволенням катають людей, перевозять вантажі, як ви бачите, малюють, а ще танцюють і виступають у цирку. А який найбільший в світі птах? Пінгвін, страус, кондор чи лебідь? Страус. Ця птаха важить більше ста кілограмів, а її зріст більше двох метрів. Страуси літати не вміють, проте вони дуже швидко бігають. Он які в нього міцні ноги. У страусів найбільші яйця, вони можуть важити до полутора кілограмів. Взагалі-то вважають, що одне страусине яйце дорівнює двадцяти чотирьох курячих. Цей великий птах не боїться навіть хижаків і завжди захищає своїх пташенят. Люди розводять страусів на фермах, щоб отримати пір'я, м'ясо та яйця. Але в деяких країнах існують ще перегони на страусів.
And there you go. Number three, Stephen Curry, very rambunctious. Great start for Brexit. Good start for Kim Kardashian. After that.
А яка тварина може найдовше обходитись без їжі і води? Верблюд, суслик, ведмідь, черепаха. Верблюд. Верблюди бувають одногорбі, а бувають двогорбі. І у цих горбах міститься величезний запас жиру, який при необхідності допоможе тварині прожити без води п'ятнадцять днів, а без їжі взагалі цілий місяць. Саме завдяки такій міцності і витривалості верблюда звуть кораблем пустелі. Та ви тільки погляньте, як вони їдять кактуси, і колючки не заважають.
Коли верблюд здоровий і ситий, в нього великі пухкі горби. А коли голодний, то вони стискаються і зменшуються. А яка тварина найстрибуча в світі? Тигр, білка, антилопа, кенгуру. Це кенгуру. Взагалі-то ця тварина навіть ходить стрибаючи. Але якщо вона розігнеться як слід, то стрибане аж на дванадцять метрів. І це завдяки сильним заднім лапам та міцному хвосту, який допомагає тримати рівновагу. А ще в кенгуру є сумка для виношування дитинчат. Кенгурятко розміром з мізинець заповзає в цю сумку і починає всюди подорожувати з матусею. Ось так в цій сумці він росте і дорослішає. А яка тварина найзубастіша в світі? Броненосець, пума, тигр або летюча миша? Броненосець такий зубастий, в нього аж сто зубів. Але ці зуби настільки дрібні, що небезпечні лише для мурашок. До речі, він їх дуже полюбляє. Тіло цього звіра вкрито бронею, за що він і отримав свою назву. Можна сказати, що ця американська тваринка чимось схожа з нашим їжачком. Коли вона лякається, то теж згортається у м'ячик. Ось як. А яка тварина найрозумніша в світі? Собака, кінь, дельфін або мавпа шимпанзе? Шимпанзе – сама розумна тварина в світі, яка до того ж схожа на людину. Ви тільки погляньте, як схожа. В неї такі ж самі ручки, такі ж самі ніжки і такі розумні оченятка. У природі шимпанзе живуть групами, де усім керує головний самець. Спілкуються вони між собою жестами та звуками. Але деякі мавпи живуть серед людей, і вони дуже схожі на малюків. Он як акуратно їдять кашу. А ще їм подобається дивитися ролики на Ютубі. І, звісно ж, кататися.
А яка тварина найхоробріша в світі? Лев, їжак, медоїд або горила? Медоїд. Здається, ця невеличка тварина взагалі нічого не боїться. Ось при необхідності він може прогнати хижака леопарда. Або без проблем відбитися від гієн. Медоїд може дати відпір навіть левам. Ось вони його зовсім не лякають. І навіть самих отруйних змій він не боїться. В медоїда дуже товста шкіра, яку важко прокусити, а ще цікавий організм, який може подолати будь-яку отруту. А свою назву цей звір здобув саме тому, що він полюбляє їсти мед. Ось так заради меду він згоден терпіти безліч укусів розгніваних бджіл. А ще медоїд – це дуже розумна тварина. Наприклад, він легко може здогадатися, як відчинити двері клітини. Або як завдяки палиці виповзти з вольєру. А якщо палицю заберуть, то він скористається камінням, але все одно втече. Ось які цікаві і забавні ці тварини.